TWINKLISH KIDS. It's twinkle time.
У великому лісі мудрий старий птах стежив за деревами та тваринами. Це історія про те, як мудрість та передбачливість можуть запобігти катастрофі. Одного дня група птахів знайшла велику купу зерна під деревом. Збуджені таким святом, вони почали жадібно їсти. Мудрий старий птах, що сидів поруч, застеріг їх. Це зерно – пастка. Залиште його і шукайте їжу в іншому місці. Але птахи ігнорували попередження, занадто спокусившись легкою здобиччю. Раптом з неба впала сітка, і птахи опинилися в пастці. Вони почали панікувати, розуміючи, що занадто пізно прислухалися до мудрого старого птаха. Мисливець підійшов, задоволений своєю здобиччю. Мудрий старий птах, спостерігаючи здалеку, зітхнув і полетів, знаючи, що мудрість була проігнорована. Мораль цієї історії полягає в тому, що мудрість і передбачливість є безцінними. Слухати мудрі поради може врятувати вас від потенційних небезпек.
Like, share, subscribe and follow for more. Enjoy!